Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я П С, урок сто двадцять восьмий, тиждень п'ятнадцятий. Мандрівка Україною. Туристичний маршрут Сумською областю. На початку уроку помилуємося природою Сумської області. Переглянемо відео.
Таємничі схови, скіфії кургани, олімпійцям нашим віддаємо шану, ріки прохолодні, смарагдові поля, давні городища, Сумщини земля. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене. Виконаємо завдання. Розглянь контури Сумської області. Що вони тобі нагадують? Намалюй області. Намалюй контури області пальчиком у повітрі. Запам'ятай їх. А тепер попрацюй з контурною картою. На сторінці сорок шість контурна карта України. Знайди Сумську область, підпиши її та знайди її адміністративний центр. Також підпиши. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Друге завдання. Обери правильну відповідь. Сумська область багата на А. Торф, нафту, природний газ, будівельні матеріали. Б. Торф, нафту, залізні руди, природний газ. В. Нафту, природний газ, дорогоцінне каміння. Пригадайте, на що багата Сумська область? Відповідь А. Річки Сумської області. А. Рівнинні, Б. Рівнинні й гірські, В. Гірські. Які річки? Рівнинні. Упізнай назви річок Сумської області і напиши їх. Так, це Десна, Сейм, Ворскла, Псел. Виділи назви найбільших річок. Пригадайте. Так, це Десна і Сейм. Перегляньмо презентацію і світлини, що ілюструють туристичні об'єкти Сумської області. Здогадайся, що це за об'єкти. Запиши свої здогадки або слово, слова, з яким асоціюється зображене. Запишіть, з чим асоціюються ваші здогади біля світлин. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Поглибимо знання про Сумську область, попрацювавши з інформацією за методикою Repeat. Перегляньмо афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Читай текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Готові? Почнімо. Стоп. Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав, прочитала. Визнач свою швидкість читання. А тепер прочитай пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Читаємо те, що підкреслено. Сумщина має багату історико-культурну спадщину. Тут знайдуть цікаве для себе туристи, що захоплюються історією, біологією, архітектурою, народними ремеслами і навіть геологією. Шанувальників історії зацікавить велике скупчення скіфських курганів, що дістало назву Посульські кургани. Вони споруджені в четвертому-п'ятому столітті до нашої ери. До сьогодні збереглося понад двісті п'ятдесят курганів. Вони розкопані близько ста років тому. У місті Тростянець розташований круглий двір, архітектурна пам'ятка сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Подібної споруди тих часів в Україні немає. Це невелика фортеця овальної форми з чотирма вежами. Її використовували як кінний манеж, а згодом як цирковий. Сьогодні це майданчик для концертів, фестивалів, історичних реконструкцій. Сумська альтанка – будівля в саду для відпочинку, захисту від сонця, пам'ятка архітектури, пов'язана з історією нафтовидобування.
А тепер дочитайте текст до кінця. У кінці дев'ятнадцятого століття в пошуках нафти в центрі Сум пробурили свердловину. Копалину не знайшли. Свердловину накрили плитою, а над нею збудували альтанку. Цікаво, що це дерев'яна споруда зведена без жодного цвяха. На Сумщині росте яблуня-колонія, що увійшла в історію садівництва. Її гілки мають здатність хилитися до землі і викорінюватися, у результаті чого виростають нові дерева. Яблуні понад двісті років. Її першого стовбура вже давно немає. Місто Кролевець відомо унікальною традицією ткацтва. Колекцію наволочок, пано, рушників можна оглянути в музеї кролевецького ткацтва. Найстарішому рушнику понад сто вісімдесят років. Вивчіть на пам'ять навчальні одиниці, те, що записано червоним. Натисніть на паузу, вивчіть навчальні одиниці. Перевірте себе.
Скупчення скіфських курганів дістало назву Посульські кургани. У місті Тростянець розташований Круглий двір, архітектурна пам'ятка вісімнадцятого століття. Сумська альтанка – будівля в саду для відпочинку, захисту від сонця, пам'ятка архітектури, пов'язана з історією нафтовидобування. На Сумщині росте яблуня-колонія, що увійшла в історію садівництва. Місто Кролевець відоме унікальною традицією ткацтва.
Здійснимо екскурсію до музею кролевецького ткацтва. Перегляньмо відео.
Ми зараз знаходимося в музеї кролевецького ткацтва. В ньому зібрані наші кролевецькі рушники, яких немає ніде більше в світі. Оцей старовинний рушник, він тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, дуже-дуже старовинний.
І хоча заробити на біло-червоних рушниках все ще не виходить, традиція живе далі і навіть виходить за межі не лише Сумської області, але й України.
Останнім часом, е, якраз кролевецьке ткацтво, воно стає більш популярним.
І навіть ті гості, які є за рубежем, ми бачимо елементи нашого кролевецького рушника в їхньому одязі, але вже стилізованому.
Перегляньте свої записи в завданні третьому. Чи виявилися твої здогадки слушними? Підсумкуємо вивчене, прочитаємо назви туристичних об'єктів. Посульські кургани, Круглий двір, місто Тростянець, Сумська альтанка, музей кролевецького ткацтва, місто Кролевець, пам'ятка природи, яблуня, колонія. Нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевірмо. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо. Попрацюй як справжній мовознавець. Добери спільнокореневі слова, познач корінь. Яблуня, яблуневий, яблучко. Доберіть ще інші спільнокореневі слова. Позначте корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Знайдіть. Напиши слово в орудному відмінку. Яблуня. Основа закінчується на м'який приголосний. Орудувати ким чим? Яблунею, ею. Колонія. Основа на й. Орудувати ким чим? Колонією, єю. Запишіть. Підведемо підсумки. Так який же ж туристичний маршрут Сумської області ти порадиш своїм друзям? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.